Шалом і ласкаво просимо на програму Дві Хавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. В уроці цього тижня ми вивчатимемо арешт Месії. І дуже важливо, що місце, на якому Месія був заарештований, було місцем його молитви. А хто заарештував його? Уряд. Я так вважаю, це встановлює дуже важливу пророчу істину для усіх нас. Це показує нам, як останніми часами і є багато схожого між тим, що відбувалося дві тисячі років тому, наприкінці періоду другого храму, за 40 років до руйнування храму яких заходів вживав уряд проти людей, що були послідовниками істини І це той принцип, який нам необхідно розуміти, бо він знову відвідає історію. Ми побачимо, що останніми часами по всьому світу буде правляча влада, яка виступить проти тих, хто підкоряється Божій істині, та тих, хто ґрунтує своє життя на Божій силі. А якщо ви ґрунтуєте своє життя на істині та силі, ви будете людьми, які моляться. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, 26 розділ. Як я вже казав минулого тижня, ми вивчали те, як Месія Яшуа, Ісус Христос, був зі своїми учнями в місті відомому як Гачимоні, або Гевсиманія. він взяв туди своїх учнів, щоб помолитися, взявши з собою Івана та двох заведейових синів для ближчого тіснішого спілкування він попросив їх пильнувати і молитися разом з ним. І Ми знаємо, він розумів, що час близький, що його зрадник наближається, що він скоро буде заарештований. І ось коли він молився про підпорядкування волі свого отця. Він упокорився щоб виконати не свою волю, а Божу. І Він зробив це як приклад для всіх нас. І він докоряв їх, щоб вони не пильнували, не молилися, а спали. Він тричі розмовляв з ними і наприкінці третього разу ми бачимо, що щось сталося. Подивіться разом зі мною 47-й вірш. Від Матвія, 26-й розділ, 47-й вірш, де сказано. І коли він іще говорив, аж ось це сталося до того часу, коли він навчав їх про істину. про те, як світ піде проти нього та проти них що їм необхідно молитися щодо часу та ситуації, в якій вони були? Він попередив їх бути сильними і не піддаватися спокусі. і що відбувається? Посеред цього ми читаємо ось що. аж ось прийшов Юда, і звичайно це Юда Іскаріот. Один з дванадцятьох отже, він був одним з учнів. Проте він відомий як зрадник ще раз 47 й вірш. І коли він іще говорив: аж ось прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним люду багато від первосвященників та старших народу, з мечами та киями. І зауважте, чому вони прийшли? Вони прийшли від єврейських керівників, не від єврейського народу. А просто від єврейського керівництва. Ми знаємо, що кілька днів до цього багато хто віддавав хвалу та звеличував Єшуа, кажучи про той факт, що він насправді благословений, хто прийшов у цей світ. Але ось проходить усього кілька днів. І ми бачимо, що наближається Пасха. І згадайте, що сказав Єшуа. Писання каже, що він повернув своє обличчя до Єрусалима і сказав: іду до Єрусалима на Пасху. Пасха свято відкуплення, але також Пасха пов'язана зі смертю. І він сказав, що буде виданий первосвященникам та старійшинам, що він буде розіп'яти і помре, Але третього дня воскресне і це невдовзі станеться. Отже, подивіться ще раз: Ми бачимо, що ось він тут у Гефсиманському саду. І велика юрба прийшла до нього з мечами та киями. від первосвященників та старшин народу. інакше кажучи, від уряду єврейського уряду під римською окупацією. 47-й вірш. Наступне, що ми тут бачимо. Це те, що на ньому робиться акцент. Йдеться про того самого, хто згадувався раніше, і я кажу про юду Іскаріота про того самого, хто зрадив Месію. Буквально 48-й вірш каже: а зрадник його речення стоїть у теперішньому часі. Це прислівник, який описує те, що він робить, і цього часу ми бачимо, що цей самий зраджує Месію. Зауважте ще дещо. Ми читаємо в другій частині 48-го вірша: дав був знака їм кому юрбі, тим слугам первосвященників та старшин народу, яких настановила їм Римська імперія. Він дав був знака їм, кажучи, кого поцілую це знак глибокої прихильності, поцілунок показує глибоку прихильність, і це було так сказано, що Юда використовує той знак, показуючи дружбу щоб зрадити Єшуа. І ось що ми тут бачимо, і це важлива біблійна істина. Ми бачимо, що Юда пов'язаний із сатаною. Ми знаємо з іншого Євангелія, що однією з причин, чому Юда, який любив гроші, однією з причин, чому він пішов до первосвящеників, було те, що він підпав під спокусу. Ми вивчали, що він, прийшовши до них, сказав, що ви дасте мені, і я зраджу вам його. І ми знаємо, що каже писання. Писання каже, що в нього війшов сатана. І ось біблійна істина для нас. Коли ми бунтуємо проти заповідей, проти істини, настанов, Божої волі, і коли ми піддаємося спокусі, коли шукаємо того, чого хочемо ми, а не того, чого бажає Бог, який результат цього? Ворог сатана. Демонічний вплив, нечисті духи почнуть діяти. Вони почнуть свій рух у вашому житті. Вочевидь, якщо ви віруючий і наповнений Святим Духом, ви не можете бути одержимим демоном. Але Юда не був віруючим. Він не став віруючим тільки через те, що був одним з дванадцятьо. Та й ніхто з них тоді не мав віри на спасіння. Ми бачимо з погляду теології, що коли людина стає віруючою, в неї входить святий дух. А цього не сталося ні з тим з учнів. насправді, цього й не станеться з ними до часу після Воскресіння. Чому справжній віруючий у Євангелія вірить не лише в особистість Єшуа, що він Месія, що він був посланий у цей світ, щоб зробити справу відкуплення? Але як каже Павло, в 10 розділі послання до Римлян нам необхідно вірити в те, що він помер за нас. Сповідувати але свої гріхи, а також вірити, вірити у те, що він воскрес із мертвих. Таким чином людина повинна вірити у Воскресіння, але ми ясно побачимо, що ніхто, саме це я маю на увазі: ніхто не вірив у те, що Єшуа, який скоро буде розіп'ятий, помре і буде похований. Ніхто не вірив, що він Воскресне з мертвих. Отже, Юда не був віруючим, і отже, Писання каже нам, що сатана війшов у нього, і при Чина, чому я це підкреслюю, така ми знаємо, що сатана отець неправди. І саме таким нам Писання описує Юду, що він брехун. Знак зради, який він вибрав, поцілунок. Подивіться ще раз: він дав був знака їм середина 48-го вірша, кажучи, кого поцілую, то він. Тобто це саме він. І далі він каже беріть його, що означає заарештуйте, беріть його. Його». 49-й вірш. І зараз сказано тут: він підійшов до Єшуа. Підійшла вся група. Але конкретно ми кажемо про юду. І зараз він підійшов до Єшуа і сказав. І наступне слово в багатьох бібліях сказано як слово вітання, але це також і термін звеличення. Знов таки, Юда брехун усе, що він каже, неправда. Він каже раді, і це термін хвали. І далі наступне слово. Деякі біблії перекладають його пане, але буквально це термін грецької раві. Це єврейське слово транслітероване грецькою мовою. Буквально тут сказано раві. Отже, він каже: раді, раві, що означає «мій рясний». або як у багатьох англійських перекладах, мій пане. Це свідчить про підпорядкування. Це свідчить про визнання його як господа свого життя. але Юда зраджував його. Знов таки неправда. Він каже: раді, раві, і потім зауважте кінець 49-го вірша. Ймовірно, у вашій біблії сказано, що він поцілував його, і це саме так. Але ось те, чого ви, можливо, не знаєте. Це слово використане раніше, коли він каже, я дам знак, кого я поцілую. Це він це слово поцілую у попередньому вірші трохи інше ніж це. Це кореневе дієслово те саме, але, але в останньому використанні приєднаний префікс функція якого підкреслити зазвичай, коли ми кажемо про цілування когось. Наприклад, коли ми кажемо про вітання один одного святим поцілунком. Це буде щось інше у цьому випадку. Це поцілунок з більшим почуттям. Більше почуття та щирості. І усе це каже читачеві про те, що Юда був ошуканцем. Він казав одне, а робив інше. Він робив щось так, щоб сховати свій справжній намір. Отже, він дав йому дуже люблячий, добрий, повний дружбу поцілунок, хоча насправді зраджував його. Що ж, перейдімо до того, що ми бачимо тут, наприкінці наступного вірша, де сказано: подивіться 50-й вірш, Єшуа ж йому відказав. Чого друже? знов таки це досить неформально. Яшуа знав усе. Він сказав раніше ось іде мій зрадник. Він знав, хто його зрадить. Він знав, що Юда буде тим, хто вмочив руку разом з ним у миску, коли вони їли напередодні вночі. він знав, що Юда був зрадником. Але не перейшов на особистість. Єшуа не ставився вороже особисто до нього. Усі грішники і усі позбавлені Божої слави. Але вчинок Юди такий низький, такий ганебний, такий брехливий, що він зрадив свого Господа, того, кого він називав паном, він зрадив через поцілунок. І Єшуа каже йому середина 50-го вірша. «Чому, друже, тобто чому ти прийшов? Далі ми бачимо, що там були ті, хто приступили та руки наклали на Єшуа і схопили його. Юда вийшов уперед, дав Єшуа цей сповнений почуття поцілунок, який маскував його справжній намір. Юда не був другом. Єшуа не був для нього паном. Господом, що правило життям люди? Гроші. А гроші, якщо ми любимо їх, то ця наша любов виявиться в розмаїтті зла в нашому житті. Отже, ми бачимо, що Єшуа був схоплений, і 51-й вірш. А ось це означає, що станеться щось значне. А ось один із тих, що з Єшуа були простягнув руку і меча свого вихопив та й рубонув раба первосвященника, і це важливо. Він рубанув раба первосвященника Тут Це підкреслюється емфатична конструкція. Інакше кажучи автор Євангелія, у цьому випадку Матвій, хотів, щоб ми з вами знали, що цей учень, який був з Яшуа. І з іншого оповідання, ми знаємо, що це був Петро. Петро вихопив свого меча, і рубонув конкретно, навмисно чи не навмисно, він рубонув і відтяв вухо, ось що каже писання. Він рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо. я хочу сказати дві речі щодо цього вірша з іншого євангелія. Ми знаємо, що сталося Яшуа доторкнувся до вуха. Там не сказано, що він підняв відтяте вухо, а сказано просто, що він торкнувся цього чоловіка, цього раба, і він був зцілений. Мається на увазі, що сталося не лише зцілення рани, а й відновлення. тобто утворилося нове вухо на тому самому місці, ось яке було зцілення. І уявіть, це був раб первосвященника Наче не одного з них, а головного цей раб, повернувшись у цьому випадку, ми вивчимо наступного тижня первосвященником був Каяфа, і уявіть, що він каже: ви знаєте, один з учнів відтяв мені вухо, і первосвященник напевно сказав, що ж мені це здається нормальним, так ймовірно, відповів раб, але це Єшуа, Ісус із Назарета. Просто торкнувся місця, де була рана, і я зцілився. Вухо відновилося. Яке свідчення? Так, це важливо. І ось другий момент. Що зробить первосвященник? Що зробить раб первосвященника? Чи почують вони? І це слово почути означає чути для слухняності. А чи вони заткнуться в своєму спротиві? І насправді це гарне запитання для всіх нас. Чи маєте ви намір, почувши істину Божого Слова, відгукнутися на неї слухняністю, застосувати віру в дії, стати, бути інструментом, посудиною живого Бога для його цілей? Чи ви бунтуватимете проти нього? Я кажу це часто скажу знову. Якщо ви підкоритеся Богові, то прийшовши після смерті до Божого царства, ви вічно радітимете з цього рішення. Але якщо ви піддастеся цим неправильним голосам, які лунають у розумі людей, коли їх закликають прийняти Євангелія, і людина гадає, ой, та це просто історія. Вона не для мене, тільки слабак прийме її. це неправда, це та інші відмовки. Якщо ви, послухайте уважно, якщо ви відтинете цю Євангелію, не визнаєте свої гріхи, не здобудете сподівання на Єшуа, не приймете його кров, не дозволите істині про те, що Месія помер, був похований і воскрес, вплинути на ваше життя. Якщо ви не приймете його, то вічно шкодуватимете про це. А після того, як ви покинете цей світ, після того, як у вас не стане подиху, ви вже нічого не зможете зробити зі своєю вічною долею. тож не припустіться цієї катастрофічної помилки, упокоріться. Помоліться просто зараз, ухваливши це рішення. Запросіть його у своє життя, того хто помер за вас, того хто воскрес із мертвих. Покладіть своє сподівання на нього, і ви ніколи не розчаруєтеся в тому, що зробили це. То, що ми читаємо, ми бачимо, що вони зробили ось що вони взяли, схопили його. Петро вхопив свого меча. Він рубанув раба первосвященника. І відтяв йому вухо. П'ятдесят другий вірш. Тоді промовляє до нього Єшуа, звертаючись до учня, він каже, сховай свого меча в його місце, бо усі, хто візьме меча, від меча і загинуть. 53 й загинуть. П'ятдесят третій вірш. Він каже: чи ти думаєш або вважаєш, інакше кажучи, що не можу буквально, ось що тут сказано. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити? У перекладі короля Якова сказано помолитися, але в тексті немає слова помолитися. Це слово означає просто покликати, упросити свого отця. Це свідчить про його божественність. Інакше кажучи, хіба ти не знаєш, що я можу покликати до мого Отця, і Він дасть мені надасть мені Більше дванадцяти легіонів ангелів. Отже, якби він це зробив, а він міг, але він сказав, якби він це зробив. Але як має збутись писання? І це більше за щось інше каже нам щось. Коли ми дивимося на Єшуа, що цікавило його? щоб збулося писання, це послання для вас та для мене, щоб ми жили своє життя поводилися так, щоб писання здійснилося. Отже, він каже, але як має збутись писання, що так статися мусить. І це слово мусить означає, що немає іншого шляху. Усе мусить бути саме так. 55-й вірш. Тієї години це означає просто тієї миті. Промовив Єшуа до народу. Сталася зміна зі словом народ. Воно тепер у множині. Воно свідчить про різні групи в цій великій юрбі. І він каже, немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене, заарештувати мене, схопити мене. Він продовжує і каже: я щоденно ті самі люди, щоденно у храмі сидів і навчав і мене не взяли. Ви Це дуже важливо. Він каже, чому тоді не було жодної критики? згідно з законом Синедріону, єврейським законом перш ніж заарештувати когось. Якщо людина робить щось проти закону, дайте їй настанови, дайте їй можливість не робити цього. І це говорить нам про їхнє лицемірство. Це каже нам, що вони не додержувалися, і ми це побачимо особливо наступного тижня, коли казатимемо про Єшуа перед Сенедріоном, перед цими керівниками, первосвященниками, книжниками та старшинами. Ми побачимо, що вони порушували власний закон, протокол Сенедріонукам, щоб зробити. Те, що вони хотіли. Розумієте? Ми маємо бути людьми, які дотримуються Божих настанов, а ці люди не дотримувалися навіть своїх власних законів, не кажучи вже про закони Божі. Отже, він каже: ви знаєте, що дня, коли я був у Єрусалимі, що я робив? Сидів і навчав у храмі. І не було жодної критики. ніхто не казав проти того, що я робив. Вони мали запитання: можливо, вони не погоджувалися внутрішньо, ті, хто вірив неправді, але з ним нічого не відбувалося. І ось раптом і чому було так? Дуже просто щоб збулося писання. подивіться на останній на сьогодні вірш. 56. й Він каже. Досі ніхто не хапав мене, коли я був у храмі і навчав. Але тепер мається на увазі під владою темряви. Але для того щоб збулося Боже слово, подивіться 56-й вірш. Це все ж сталося усе Це слово гегонен дуже важливий грецький термін. Стоїть у доконаному часі. Що це означає? Що те, що відбувається, відбувається не випадково. Воно було заплановано заздалегідь. Це було те, що вони хотіли зробити, тому запланували заздалегідь. а тепер здійснюють це. і доконаний час каже про те, що будуть результати? Наслідки в майбутньому. Не припустіться помилки, те, що скоро відбудеться, має найбільші наслідки для майбутнього Бо все це про смерть, поховання та воскресіння Месії, для чого він прийшов у цей світ. Отже, усі ці події сталися, трапилися для того, щоб писання чиє. Пророків я виділив це у своїй біблії не без причини, і це тому, що якщо ви часто слухаєте мене, то знаєте, що я наголошую на пророцтві. Чому? Через цей великий зв'язок, цей нерозривний взаємозв'язок між пророцтвом та розумінням слів та справи Месії, І ось ми бачимо біблійний доказ на підтримку цього. Він каже: це ж сталося усе, відбувається. Усе це відбувається. Чому? Щоб збулося писання пророків, дуже важливо, як завершується наш вірш та наше вчення сьогодні. дуже просто подивіться кінець вірша. Тоді учні, всі учні. Що вони зробили? Вони залишили його і повтікали. Дуже важливо, щоб ми побачили дві речі. Ми бачимо акцент на писанні пророків. І відразу з цим пов'язане що? Усі учні зауважте, не написано усі його учні. Ми кажемо про його учнів. Але підкреслюється просто учні. Вони були покликані бути учнями, але вони не поводилися як учні, вони повтікали, і це слово означає піти, але також може означати і залишити, покинути. А чому вони не сприйняли серйозно його слово про молитву і не молилися? І ось чим я закінчу. Це було через брак пророчого об'явлення, Бачте, вони не розуміли пророків. І оскільки вони не змогли зрозуміти пророків, вони не розуміли, що відбувалося, не розуміли великого, духовного біблійного значення цієї події. Ось чому так важливо, щоб ми з вами вивчали пророцтва. Закликайте вашого пастора, вашого духовного лідера. Ділитися з вами пророчою істиною, це найголовніше для того, щоб вірно йти за Месією Єшуа. І ось чому ми робимо ці вчення: щоб підбадьорювати вас і допомагати вам вірно йти за Месією. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшува Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!